Нестор в рідному селі не був майже 20 років. Йшов по дорозі і нікого не впізнавав, як і, власне, перехожі не впізнавали його. Рідні Мартинівці майже не змінились, лише деякі будинки виросли, немов гриби після дощу. Колись у них в селі таких не було, а у Нестора був, і збудував він свій будинок власними руками. Його в селі всі так і називали Нестор з золотими руками, бо не було такої роботи, за яку б він не брався. Сам Нестор родом з сусідньої області, колись вони з старшою сестрою залишились сиротами. От Нестора і забрала до себе в Мартинівці далека літня родичка, а Ярослава сестра залишилася в рідному селі. А потім Нестор зустрів Марію, сподобались один одному, вирішили одружитися. Нестор перейшов жити до Марії і вже за кілька років змінив і подвір'я, і будинок до невпізнання. І собі будував, і людям, тому заробляв непогано. Двоє діток народилося, спочатку син, а потім донька, жили як всі. А потім стали чоловіки з їхнього села бригади збирати і на заробітки їхати. Нестор був одним з перших, хто наважився, і не прогадав, бо зміг заробити багато. От тільки вдома рідко бував, діти росли без батьківської уваги. Але Марія була хорошою господиною, чоловіком грошам завжди знаходила застосування, і дітям теж ні в чому не відмовляла. Так минуло 10 років. А якось Нестор не приїхав на свята додому. Гроші передав, а сам сказав, що не приїде. Марія кинулась йому телефонувати, а він їй зізнався, що на чужині зустрів іншу жінку, от з нею і планує залишитися. Для Марії це було як грім серед ясного неба. Не змогла вона пробачити чоловікові такої зради. Нестор так жодного разу і не приїхав, але гроші на дітей справно платив аж до їхнього повноліття. А потім настала пора, коли жінки з села почали їздити на заробітки в Італію. Діти вже виросли, то Марія теж поїхала. Так і жили кожен своїм життям. Син одружився, пішов жити до дружини, а донька додому зятя привела. Усіх цих новин Нестор не знав, так як ні колишня дружина, ні діти з ним не спілкувалися. Вирішив Нестор повернутися в село, коли сильно захворів. Його нова дружина сказала, що не збирається його лікувати чи доглядати за ним. Мовляв, у тебе є діти, нехай і доглядають. Нестор приїхав в рідне село, але не знав, як його там зустрінуть. Сподівався на те, що якщо не дружина, то хоч діти його пробачать. Але коли зайшов на рідне подвір'я, зрозумів, що вдома його не чекають. Донька навіть до хати не запросила, сказала, що мама зараз в Італії, а вона на роботу поспішає. Дала адресу сина, але сина теж вдома не було, а його дружина сказала, що він зараз в Польщі на заробітках. Приймати свекра у себе вдома невістка теж не збиралась. Вона навіть чоловікові нічого й не сказала про приїзд батька. Доживав свої останні дні Нестор біля рідної сестри, якій хтось з мартинівців зателефонував і повідомив, що повернувся її рідний брат Нестор і що він дуже хворий. Сестра його прийняла, хоч і її діти були проти. Поселила вона брата в літній кухні і доглядала до останнього, бо не могла вчинити інакше. «Тато сам винен», – сказала донька тітці, коли приїхала проводжати батька в останню путь.
Бог всім суддя, скрушно хитала головою Ярослава, сестра Нестора, дивлячись на чорний горбик землі. Ось така непроста життєва ситуація. Хтось скаже, Нестор сам винен, бо кинув дітей і дружину. Але ж він їм будинок і все, що в ньому залишив. А донька, чому вона не прийняла батька? А яка ваша думка? Чи правильно поступили діти по відношенню до тата?